Любі мої, ну що, прив'язала я рукавчик на всю довжину. Ось він у мене на спицях. І буду завершувати. Завершувати буду слідуючим чином. Один рядочок я пров'язала в кінці рапорта лицевими. Тепер слідуючий рядочок пров'язую дві разом, одна, дві разом, одна. І так повністю по всьому колу. Я його заузила не в половину, а на третину. Пам'ятаєте, було вісімдесят петель, і я не в половину зменшила, тобто через, то, вірніше, кожні, всі петлі в ряд, а все-таки через одну. І тепер підхоплюю ось ці дві і підхоплюю зі спиці і пров'язую разом ось так. Знову підхоплюю ось цю петельку, ось цю петельку і разом. Підхопила, підхопила і пров'язала. Підхопила, підхопила і пров'язала. І знову ж так пров'язую по всьому колу. Гачок я взяла третій ось. Добре видно. Підхопила, підхопила і пров'язала. Ще раз повторю, зменшила я на третину кількість петель, було вісімдесят, кожну другу дві разом. І тепер підхоплюю. Дещо трішечки уваги, і у вас все вийде. Ось так підхоплюю, підхоплюю і разом.
Підхопила, підхопила, разом пров'язала, підхопила, підхопила, разом пров'язала. Так пров'язую повністю по всьому колу. Ось такий акуратний край виходить. Завершую повністю по колу рядочок. Підхопила, ще одна петелька. І спиці можна вже відкласти. Ось так пров'язала. І сюди, тут уже голочкою буду заправляти, але ж під ось цю крайню все одно я протягую. От так. І голочкою поправлю так, щоб косичка одна в одну попадала. В даному випадку рукавчик завершено. І ось такий акуратний край у рукавчика, ніжний і акуратний. Покажу, як це на руці. І зразу ж буду закривати основне полотно, тобто кофтинку. Це ж враховуйте, він достатньо широченький. От так він виглядає на руці. Ось. І без В Т О ще поки що. Значить, спиці свої я змінюю, переодягаю на основне полотно. Один рукавчик уже готовий. Сюди ось спиці переодягну. Переодягаю тільки одну спицю, та, яка у мене по ходу в'язання. Ось полотно моє, так, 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 так. Ось ниточка робоча. І по ходу в'язання знімаю одну заглушечку. Одягаю тільки по одній, не виймаючи зразу другого, другу заглушечку, так, щоб не втратити петлі. Ви розумієте, це дуже велика праця зроблена. І щоб ні в якому випадку не втратити петельки. І тепер ось інша.
На основному полотні я також пров'яжу ще рядочок лицевими, без зменшення, він у мене буде вільним знизу, вільним та зручним. Звичайний, звичайнісінький рядочок лицьовими петельками. За передню стіночку по колу можна один рядочок, можна два рядочки. Це як забажаєте. Я пров'язую один і тоді побачу, чи мені потрібен ще один. Так, повністю пров'язую до маркера. Значить, так як у мене ось тут виходить, ще накиди видно, тобто вони дуже близько будуть до завершення полотна, а тому я пров'яжу ще один рядочок, тобто два лицьових рядочки по колу, щоб потім гарно було видно сам ось цей край, як на рукавчику, бачите, ось тут. Гарно, чітко, ой, гарно, чітко лягла косичка саме манжетика. Дов'язую другий рядочок, приймаю маркер і так само буду завершувати рядочок гачком. Ой, ось ці дві петельки з попереднього, нижні, саме нижні, ось так. Тоді нижню з цього боку і пров'язую першу петельку. Тепер підхопила ось тут одну, другу і зі спиці, так, щоб гарний був перехід. Знову ж підхоплюю, зі спиці підхоплюю і пров'язую. Так, продовжую. Підхопила, підхопила і пров'язала. Спицю приберу, щоб не заважала. І повністю по всьому колу однакове закриття.
І три разом. Підхопила, підхопила і разом. Підхопила, підхопила і разом. Підхопила, підхопила <clears throat> і разом. Так пров'язую повністю по всьому колу. Дуже гарно, дуже акуратно виходить і достатньо легенько. Бачите, ось так, коли є лицеві рядочки, ну я ще покажу, тоді гарненько ось так ця косичка а, вимальовується. Отак гарненько це виходить, бачите? Тобто сам візерунок залишився, два рядочки пров'язані і ось так акуратно, акуратно, ніжно лягає косичка. Я обожнюю це закриття петель. Повністю так пров'язую по всьому колу. Тобто підхопила одну петельку попередню, одну петельку зі спиці і пров'язую разом. Одна петелька попередня, одна зі спиці і разом. Попередня, зі спиці і разом. Дуже оригінальне завершення у будь-яких пряжах. Тобто так само закриваю весь рядочок по колу. Ось такий у мене вже низ виходить. Дуже оригінально. Ось так. І буду дов'язувати другий рукавчик аналогічно, тобто повністю по колу і закриття завершення. Ось таке. Він і пишний, і ажурний, просто суперово. Бачите, близько покажу. Звісно, покажу обов'язково, ще вдалі обговоримо цей майстер-клас. Але дуже ніжно.